Оці дві літери читаються як Ч.
Підказка.
А ось на кота придумала, він ч-ч-ч-ч-ч чухається.
Підняв ногу, чухається. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Так.
А ось кет, щоб запам'ятати, для чого.
А що запам'ятати? Навіщо того кота написали? Що перед Хрюшею, наведи на Хрюшу.
Перхи.
Да, що перед Хрюшею треба саме кошачу писати.
Так.
А покажи, що Хрюша, вона п'ять разів та Хрюша. Покажи їй, що вона там п'ять разів. Тут Хрюша, там, де ши Хрюша, да.
Ось тут,
І там Хрюша.
тут, там, там.
Нема чого її запам'ятовувати. Нам треба запам'ятати тільки першу, яку писати. Саме першу. Так, поїхали далі. Із ч розібрались.
Оці дві літери читаються як
Підказка.
ось змія, ось
Змі... Змія шипить.
шипить, ось snake.
Змія шипить. Snake – це англійською, до речі, так співпало, буде змія. І навіщо нам ця змія? Навіщо ми цей snake написали? Щоб запам'ятати, що перед Хрюшею буде саме С зміюка. Наведи на неї, наведи на С-ку зміюку, на літ, вот, наведи на неї, покажи, що саме ця літера має бути
Це саме ця мої.
перед Хрюшею, щоб воно читалось Ш.
Пет.
Поїхали далі.
Оці дві літери читаються як З С.
Добре.
Ось підказка. З засідка.
Засідка українською.
Заса.
Засада на русском языке. Оце ми написали українською з, с.
Ось це засідка. З, з, С.
Тільки не забуваємо ставити кінчик язика між зубами, да?
З, З, С, З,
Язик застряг.
З, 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 С, З, С.
Добре. Вітя, а як нам запам'ятати, що саме ти, ти, Таню треба писати перед Хрюшею? Що ми придумали? Таня і Хрюша.
Таня и Хрюша попали в засаду.
Да, саме Таня і саме Хрюша попали в засаду. Так, добре, поїхали далі.
Да. Оці дві літери читаються як
Так, як будемо запам'ятовувати?
оцю П розгорнути,
Оцю розгорнути, да.
а оцю домалювати. І виходить
Домалювати. А потім зліпити їх.
зліпити, і виходить буква Ф.
Да. І виходить літера Ф.
Далі.
Оці літери читаються як В, В.
Бо хрюша взагалі не читається.
Хиша не читаю.
І нема там що придумувати.
Так, просто В.
Товста В читається просто В. Добре.
Просто В.
Добре. А тепер прочитай правильно слова і покажи, як ці літери читаються у словах.
Чіп.
Chips.
Чіпс.
Чіпси.
Sheep. Вівця. Teeth.
Teeth.
З.
С краще. Teeth. Да, вона може як з читатися, але тут буде teeth.
Зуби. Phone.
Phone.
Телефон.
Да, як скорочено телефон.
Whale.
Whale.
Кит.
Кит. Добре, все.
Все. Ось.